Друзі, усім привіт! Сьогодні вирішив пошукати гриби. Ось який красень, гляньте. Молоденький, тільки но виліз. Супер. Ох ти, клас! Друзі, колись ми це називали черенами. Погляньте. Білі гриби. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий товстопузик. Далі. Восьмий, тільки починає вилазити. Дев'ятий, десятий, одинадцятий і так далі. Клас! Це просто супер. Супер. Друзі, погляньте. І це тільки в одному місці. дванадцять білих грибочків. Красота. Неймовірно. Тільки почав йти. Ось так. Ось такий красень. В этом году, ребят, одни вот такие пузатики, смотрите. Вот какой красавчик. Поднимаю голову, смотрю дальше, вон еще один. Смотрите. Еще такой вот. Я же говорю, просто красоте. Чого вони в цьому році такі всі дивні, пузаті такі? Йдемо далі. Друзі, глянув маленький ось такий бабочка, грибочок сидить, дивіться. Файненький. А поруч яка красота! Супер! Просто. Ух, гарнюній який. І знов пузатик. Супер. Просто клас. Неймовірно. Скільки грибів у цьому році. Я вже думав, що їх і немає, і не буде. Згадую, що мені в дитинстві казав батько. Син, якщо знайшов один грибок, шукай пару. Завжди повинна бути пара. Завжди. Супер, красота. Може ще один де буде? Ні, наче не бачу. Два. Супер. Йдемо далі. Як тільки зайдеш трошки в кусти, відразу знаходиш опята. Але дуже багато, дуже багато переростків вже.
Йдемо далі. Так, друзі, вирішив трошечки спуститися нижче. Дивіться знову, яка красота! Просто супер! Погляньте, який красень. Супер, клас. Так, зараз спробую пошукати другий пару йому.